Чому здається, що щастя тікає, що його так мало? Здається, що життя – це рутина. А коли востаннє ви відчували справжню радість? Проблема не в житті, проблема в тому, що мозок стирає відчуття щастя. Образу пам'ятаю, страх тримаю в собі, а от те, що було хорошого, ніби не існувало. Чому так? Наш мозок не про щастя, він про виживання. Ви не пам'ятаєте хороше, якщо це не зробите свідомо. І тому здається, що в житті тільки сірість і втома. Але є простой лайфхак, який допоможе відновити баланс та повернути собі відчуття радості. Перше. Потрібно фіксувати щастя. Тоді його стане більше. Наприклад, записуйте три хороші моменти щодня. Це може бути будь-що – кава, обійми, покупка. По-друге, можна фотографувати те, що дарує вам радість. десять секунд, і ви зафіксували щасливий момент, який залишиться. Щоранку згадуйте одну річ, за яку ви вдячні. Це дасть мозку установку бачити більш хорошого. Зробіть це сім днів, і ви побачите, як зміниться відчуття життя. Готові спробувати? Напишіть «Фіксую радість» у коментарях.